Друзі, всім привіт! 21 вересня. Ми завітали на цей точок, який відвідуємо край рідко, тільки для виконання певних робіт. І ну, завітали ми фактично сюди, приїхали по таких домашніх справах, але заодно вирішили глянути, який стан сімей на цьому точку, тому що останній раз тут огляд був сімей більше як 2 місяці тому. Ну, все робилося стандартно, друзі. Огляду не робилося, але всі обробітки від кліща, спрей, смужки, все воно робилося так, в такій самій послідовності, там пізніше на тиждень чи на декілька днів, як на основному точку домашньому. Тут в нас відводки в восьмирамочниках в ящиках. Ви ще, друзі, їх не бачили, я їх не використовував останні роки, а цей рік довелося їх використати тут. Ну, зроблені в восьмирамочні ящики, друзі, відводки це в тих сім'ях, де не дозволяло зробити відсік відділення в лежаку, тому що цей лежак вже такий дряхлий, що там вже перегородки не було забити. А в цих, де 24-грамочні, там було зроблено відводок на 8 рамок. Я вам, друзі, показував, що я перевів цю пасіку теж на надставочні гніздо. Лишається там 14 рамок і ставлю їм наставку на 12-рамочну, теж все я вам це показував. І давайте разом з вами глянемо цю сімейку, яка показувала на протязі двох сезонів і в цьому сезоні в тому числі дуже гарні результати. Ви її вже бачили не раз. Від неї був зроблений також протиройовий відводок на три рамки розплоду і одну рамку медово-кормову. Він вон там в п'ятому відділенні. В шостому відділенні, друзі, це в нас основна сім'я. Не знаю, як вони вийде, тому що штатив я не взяв. На щось зараз я, скажімо так, поставлю телефон і постараюся, друзі, вам зняти, показати, що воно тут робиться. До речі, приїхали сюди за ось такими яблуками. Не знаю, як кого вони називаються.
Шершаві, шара ранет нас їх називають. На жаль, їх в цьому році дуже мало. Вроді би на яблунці було багато, а зараз приїхали їх зірвати, тому що знаємо, що вони починаються в цей період починають сипатися. А вони прямо щось на яблунці дуже багато погнили і дуже мало їх в цьому році. Ну, але яблуко, друзі, дуже таке смачне. Хто їв, той знає. До речі, якщо вірити літературі, цей сорт яблук саме більше має вміст желіза в собі. Ну, а далі, друзі, давайте про бджіл. А не знаю, де стамеску подівся. Ну, якість зйомки, вибачайте, яка буде, така буде. Так, друзі, десь числа 20, ну, 20, скажімо так, липня тут було забрано магазини і забрано по 4, по 5 рамок з гнізда на відкачку. І сім'ї, відповідно, були скорочені хто до 10, хто до 9, хто до 11 рамок. Конкретно ця сім'я 3, 6 на 10 рамок, друзі, вона була скорочена. Після скорочення було їй ще тісно. Бачу, вона там за заставною понатягувала ще язиків.
Ця матка, друзі, піде третю зиму зимувати. Не піднялася нам рука її заміняти. Все позаклеювали. Вулик підношу разом з перегородкою. Ну, тут над заставній теж вони натягнули язиків. Оце потім почистимо. Так, видно там, що я буду показував, що я буду робити. Ну, буде видно. І так, друзі. Перша рамка повністю повномедова. Така 3 кілограми. Це їм на зиму. Друга рамка теж годиться для зимівлі. Тут був розплід. Розплід вийшов, теж їм зимова рамка. Так, третя рамка. Не, друзі, залишки печатного розплоду. І все. Печатний розплід, залишки. Ну, ця рамка буде пізніше видалена звідси. Також залишки печатного розплоду. І тут, друзі, ще є і відкритий розплід. І тут залишки печатного. П'ята рамка. Маломедна, розплоду вже немає. Ми її наразі відставимо на бік. Шоста рамка. Ну, така кількість меду ще замало. Теж відставимо, друзі, наразі на бік. Тут залишки розплоду.
Залишається наразі. Ну, ця вже така маломедова. Наразі ми її залишаємо. Тут, друзі, повномедова. Тут знову повномедова. Ну, одним словом, кормами він себе забезпечив. Зиму піде на 6 рамках. Складаємо все назад. От цих три рамки повномедових. Тут ще залишаються три рамки з залишками розплоду, які будуть забрані. Він на 11 рамках, друзі, сидів. І тут три рамки теж таких, що підуть в зиму. 6, друзі, рамок і йому залишиться в результаті після формування гнізда. Буде обсиджувати нормально 6 рамочок. Зарано теж ще тут формувати гнізда, так як є залишки розплоду і потрібно, щоб вони вийшли. Друзі, так як я тут матки не бачив, я цю бджолу стрясу в гніздо, щоб вона часом не залишилася тут. А ці рамки нехай собі ще щось переносять, як мають бажання. Стан досить, досить нормальний. У нас зараз потепліло, досить така тепла погода знов стоїть.
Наразі, друзі, він буде так і зимувати, сидіти до половини жовтня. В половині жовтня ми йому будемо формувати гнізда. Ну, скоріше нема резону. Ну, я і цього би не робив, просто так, для такої біглої ревізії. Цікаво би ще відводок його подивитися. Давайте, ролик трохи затягнеться, давайте глянемо ще відводок. Головне, щоб мені оця конструкція не повалилася. Так, вроді переставили. Друзі, відводок робився на три рамки печатаного розплоду і одна кормова. Від нього було також забрані під час медозбору, від нього були, друзі, забрані теж, не пам'ятаю, то лі 3, то лі 4 рамки медових. Він був на повний вулик і залишений 3, 6, теж, друзі, на 11 рамок. Також ми, друзі, тут не давали ніякої підкормки в цьому сезоні. Пускаємо все на меді. Так, крайня рамка така досить повномедна. Піде, буде зимова. Друга рамка така маломедна. Так, третя рамка зовсім легка і тут залишки розплоду. Тут молода матка. Тут, друзі, сюди давалися маточники. Після формування відводку давалися маточники на виході, матки самі тут обліталися. Ну, бачимо, у молодих маток все ж таки є більша кількість ще розплоду. Такий ще розплід є.
Ну, тут вже мало медна взагалі і розплоду тут нема. Бачите, як підгризають ці смужки на мавріку з картоні. Я не буду більше робити смужок з ДВП. Переходимо, друзі, на використання картону. Він мені краще сподобався і дешевше, і швидше, і легше. Так, ця рамка медово-пергова буде зимовою. Тут в основному розширення йшло вощиною, тому тут багато буде таких світлих рамок. Ну, ця теж ще може йти в зиму рамка. Ця вже так собі. Ця взагалі мало. Ми зразу його скоротимо. А тут є теж гарна така темна рамка, повномедна. Бачимо, бджолки все ж таки на зиму хочуть темних рамок. Тут вощина, яку вони навіть не відбудували до кінця. Забираємо її. З цієї маломедної також стрісаємо. Ну, його попередньо так складемо. Це ще теж не остаточне його формування, тому що є ще розплід. Цю ми також заберемо. Друзі, він буде зимувати на 5 рамках. Це відводок. Оце буде цих три, які я поставив, це буде його зимові рамки. Ця розплідна рамка, вона буде забрана. Ще одна розплідна рамка, теж вона буде забрана. А ось ці рамки, тих три і ось цих дві, це буде його зимовий, друзі, запас.
Підтискаємо його заставною. А ці рамки ми, друзі, наразі залишимо йому за перегородкою. Це щоб міль їх не з'їла. Вони так до більших холодів будуть тут стояти, так вони краще збережуться. Нехай смужки ще допрацьовують. Ну все, такий стан сімейок. Такий відводок буде зимувати тут. Через глуху перегородку їм буде зимуватися тут дуже добре. Рамки ці стараюся ставити так поширше, щоб бджола не сприймала їх як гніздо. Ну так, скільки огляд займає, дуже швидко. Друзі, можемо глянути ще відводок в восьмирамочній коробці. Це такі були зроблені типу ловушки, типу запасні матки. Це ж воно працювало разом з лежаками, друзі. Тут теж було зроблено, бачите, от темні рамки. Раз, два, три, чотири. Три рамки розплідних. І решта все розширялося його вощиною, друзі. Димарик наш підгас. Це, скажімо так, ось ці всі вулики, ящики оці, це всі мої стара пасіка, скажімо. Друзі, відводкам не згодовувалося нічого. І від цього відводка, друзі, не бралося нічого. Просто сформували, проконтролювали обліт матки.
І розширили вощиною, коли матка почала вже яйцекладку. Тобто ми їм нічого не давали, в нього нічого не забирали. Обробили від кліща, і їхнє діло перезимувати. Звісно ж, друзі, усі відводки в ящиках, вони не будуть зимувати тут. Вони будуть забрані для резерву на основну пасіку. Ну, ось така маломедна. Ну, вона має 1,5 кілограма меду, не більше. Вона піде в зиму, але не як основна рамка. Тут теж мало є. Маломедка, друзі. Ну, теж ця рамка не годиться в зиму, замало тут є кормів. Тут розплід також замало кормів, друзі. Ну, ця рамка годиться в зиму, але теж як не основна, вона буде як додаток. Вона буде як, скажімо так, як центр гнізда. На ній буде формуватися клуб в центрі. Ну, на цій рамці є десь біля 1,5 кілограма. Вона піде в зиму. І тут крайня рамка. І тут теж є біля 1,5, біля 2 кг корму. Буде з чого скласти тут їм гніздо в зиму. Це однозначно. Нормально. Якщо рахувати, що на них, на їхній догляд було потрачено мінімально часу. Друзі, він буде зимувати на таких гарних 4 рамках. В натяжку можна його з цих 8 скоротити до 5, але я буду пускати їх на 4 рамках в зиму.
Досить нормальний відводок. Ну, ось такий стан. Стан тут сімейок. Сімейок, відводків. Я зараз ще гляну там для себе декілька сімейок, поки маю час, щоб оцінити реальну картину. Наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!